Стало відомим, хто призвів до фінансового краху Embracer Group. У Starfield не буде D L S S, дата виходу S.T.A.L.K.E.R два та інші новини ігор. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час. Бідні саудитські шейхи. В одному з минулих дайджестів ми розповідали про те, що Embracer Group почали розпускати деякі свої студії. Причиною цього стала угода з неназваною компанією на неймовірну суму в два мільярди доларів, яка провалилася. Назва цієї компанії була розкрита значно швидше, ніж очікувалось. Якщо вірити виданню Axios та журналісту Стівену Тотіло, нею була Savvy Games Group. Цей лейбл спонсорується державою Саудівська Аравія, і мета угоди полягала у виході Savvy на відеоігровий ринок. Досі невідомо, чому угода провалилася, проте обидві сторони від цього постраждали: Embracer фінансово, а Savvy репутаційно. Що цікаво, Саудівська Аравія вже давно намагається увійти в ринок відеоігор. Дотери можуть знати про саудівського принца, який проспонсорував кілька The International і аніме по улюбленій гри, але це лише крапка в морі. Саудівський Public Investment Fund володіє п'ятьма відсотками Nintendo, а також робив інвестиції в Take-Two та Electronic Arts. Після цього провалу, однак, може похитнутися як довіра західних компаній до саудівських інвесторів, так і бажання саудитів витрачати гроші на відеоігровий ринок. Неетичне партнерство. Starfield, який вийде вже наступного місяця, планують випустити без підтримки D L S S. Принаймні так вважає користувач у Твіттері, який не знайшов у файлах жодної згадки про технології від Nvidia. При цьому в грі буде підтримка F S R два, аналогічної апскейлинг опції від A M D. Користувач припускає, що причиною тому є ексклюзивне партнерство A M D з Bethesda щодо П К-версії Starfield. Якщо все справді виявиться так, то це зовсім не та практика, яку хоче підтримувати більшість ПК-геймерів, в тому числі володарі відеокарти від A M D. Що цікаво, один модер вже присягнув додати підтримку D L S S у гру в день релізу. Портал V C C F Tech помітив у німецькому магазині PlayOn дату виходу S.T.A.L.K.E.R два, перше грудня цього року. Німецький магазин вже не вперше зливає дати виходу ігор раніше анонсу, і ця дата точно не була заповнювачем, бо після витоку змінилася на тридцять перше грудня. Скоріше за все, офіційну дату виходу нового Сталкера анонсують на Gamescom двадцять двадцять три, який почнеться вже двадцять третього серпня. Call of Duty Modern Warfare три поверне велику кількість бажаних механік у свій мультиплеєр. В грі знову з'являться голосування за мапу, класична поведінка міні-мапи, перки на початку матчу та перк на тихе пересування. Єдине, що людям здебільшого не подобається в цих змінах, це збільшення здоров'я зі ста до ста п'ятдесяти хелспойнтів, що також збільшить час на вбивство суперника. Проте у всьому іншому фанати задоволені, ось тільки не ціною. Причиною таких змін, вірогідно, є ротація студії розробника цієї частини з Infinity Ward на Sledgehammer Games та сильний ухил у ностальгію.
У Like a Dragon Gaiden, яку можна буде спробувати вже з восьмого листопада, буде сюрприз для фанатів Якудзи. В якості бонусного контенту в грі буде доступна демо-версія Like a Dragon Infinite Wealth, яка вийде лише в дві тисячі двадцять четвертому році. Дивно, що цей сюрприз розкрили так швидко, але й добре, що деякі розробники повернулися до практики демо-версії одних ігор в інших. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!